Добрий день, шановні глядачі та підписники. Ми з України. Я Володимир Гур'єв. Вітаю вас на каналі Д Т З. Якщо ви займаєтесь вирощуванням птиці, свійських тварин та плануєте розширюватися, треба подбати про продуктивний кормоподрібнювач. Особливо це актуально, якщо у вас різна худоба і треба не тільки годувати щодня, а й подбати про повноцінний збалансований корм. У такому разі вам у пригоді буде кормоподрібнювач Д Т З К Р тридцять А. Він призначений для подрібнення великих та дрібних зернових культур, які входять до раціону великої рогатої худоби та інших домашніх тварин. Водночас суттєво економить час і сили свого власника, а перероблений у ньому корм можна змішувати з різними добавками. На нашому каналі вже був проведений докладний огляд подрібнювача цієї моделі. Якщо ви його пропустили, то рекомендую його неодмінно переглянути. Посилання знайдете вже під цим відео. У разі ж придбання та виникнення питань зі складання такого агрегату, пропоную переглянути інший ролик на нашому каналі. У ньому представлена загальна послідовність та особливості складання техніки. В описі ви знайдете посилання і на нього. Звичайно, що кожного господаря цікавить питання, наскільки ефективним є кормоподрібнювач, щоб планувати справи по господарству. Ми вирішили протестувати подрібнювач та визначити його продуктивність на практиці. А вам цікаво? Тоді долучайтесь. Загалом кажучи, швидкість помелу або продуктивність визначає кількість сировини, що видає подрібнювач за одну годину. Вимірюється продуктивність роботи в кілограмах на годину. Чим більше швидкість помелу, тим швидше обладнання переробляє сировину. Крім того, продуктивність залежить як від властивостей сировини, так і від технічних характеристик самої машини. Щодо справи, ми заздалегідь потурбувалися та підготовили зернові. Сьогодні будемо подрібнювати пшеницю. Запас сировини достатній, щоб забезпечити безперервну роботу подрібнювача протягом години. Саме стільки, щоб пересвідчитися у відповідності паспортних даних обладнання. Результати контрольного зважування показали, що середня маса мішка пшениці складає п'ятдесят кілограмів. Перед роботою готуємо подрібнювач. Встановлюємо його на стійку поверхню і просіюємо сировину для усунення сторонніх предметів – каміння, землі, металобрухту та іншого. Переходимо до налаштування фракцій помелу. Для цього легко та швидко встановлюємо одне зі змінних сит, що йде в комплекті. На вхідному патрубку розташована приймальна камера, яка дає змогу регулювати співвідношення повітря-зерно для досягнення максимальної продуктивності. Встановлюємо перемикач на поділку відповідно до встановленого сита. Час ставати до роботи. Вмикаємо подрібнювач і разом з ним годинник та з'ясуємо нарешті, на що здатен К Р тридцять А.
Завантаження та вивантаження сировини здійснюється з мінімальною участю користувача під впливом повітряного потоку. А завдяки похилим лопаткам вентилятора унеможливлюються ударні навантаження під час старту обладнання. За принципом роботи такий подрібнювач можна порівняти з пилососом. Оператор поперемінно може спрямовувати трубопровід у відсіки з різними видами продуктів, не витрачаючи часу та сил на завантаження окремих компонентів суміші в камеру. Перемелений корм за допомогою циклона майже повністю відділяється від повітря і потрапляє у вихідний отвір. Ну що ж, вже є перші результати. Мішок наповнюється за результатами спостережень в середньому десь за двадцять хвилин. Подивіться на результати. Це подрібнення виконано за встановленого сита з діаметром отвору три міліметри. Якщо ж потрібно отримати меншу фракцію, до ваших послуг сито два міліметри. Щодо переваг такої техніки хочу зазначити. Пневматичний патрубок завантаження та вивантаження продукту, що значно знижує енерговитрати на трудомісткість процесу подрібнення, простота регулювання фракцій та якості помелу за допомогою змінних сит та зміни співвідношення повітряного потоку та подрібнюваного продукту, наявність вбудованого сепаратора, надійність конструкції та високий ресурс робочих органів, що досягається завдяки використанню зносостійких матеріалів та інноваційних технологій, простота встановлення та обслуговування, малі габарити для обмеженого простору. Стрілки годинника не зупиняють свій біг, і ми вже наближаємося до фінішної межі. Ось наразі вже рівно шістдесят хвилин. Усе, зупиняємо роботу. У результаті проведеного експерименту встановлено, що фактична продуктивність подрібнювача на рівні ста п'ятдесяти кілограмів за годину. Багато це чи мало, робити висновки вам. Я лише пропоную пересвідчитися в якості виконаного помелу та перелічити мішки з готовим кормом. На завершення хочу зазначити, що вибираючи кормоподрібнювач ДТЗ КР тридцять А з автопостачанням, ви одночасно заощаджуєте час, унеможливлюєте зайві фінансові витрати та фізичні зусилля, але найголовніше – робите харчування худоби якісним та поживним. З повним переліком технічних характеристик кормоподрібнювача ДТЗ КР тридцять А можна ознайомитися на нашому сайті. Будь ласка, переходьте за посиланням. Якщо ж бажаєте придбати спеціалізоване обладнання для приготування комбінованих кормових сумішей, завітайте на сторінку нашого інтернет-магазину. Тут ви також знайдете інструмент, обладнання для дому та ремонту, саду та городу. І пам'ятайте, будь-яка техніка, що активно експлуатується, згодом потребує ремонту. Будь-які запасні частини до всієї техніки ДТЗ є на сайті запчастин. Найактуальнішу інформацію щодо комплектації та оснащення техніки нашого бренду запитайте продавця-консультанта на торговому майданчику. Ми працюємо на перемогу. На сьогодні тема зустрічі вичерпана. Дякую вам за увагу, ставте лайки, а якщо у вас є запитання, залишайте їх у коментарях під відео. З вами був Володимир Гур'єв. Ми сильні як ніколи. Все буде Україна. Бережіть себе та багатих врожаїв.